А тепер зв'яжемо шнурівку з китицями для вишиванки. Беру одну нитку в дві ниточки і другу в дві. Ось так складаю, трішки залишаю сантиметрів шість, беру гачок, одну ниточку накидаю на гачок, ось так перший раз притримую і другою пров'язую. І знову накидаю, а другою пров'язую. Не хочу робити вузлика, щоб тут не було дуже грубо. І ось так палець у мене середній між ниточ, розділяє ниточки, кладу ниточки на вказівний. Чи ось так вам покажу, щоб вам було зручно. Ось цю ниточку накидаю, а цю пров'язую. Накидаю, пров'язую, накидаю, пров'язую. І так буду в'язати на потрібну мені довжину шнурочка. Продовжуємо самостійно. І я зв'язала шнурівочку, вона у мене довжиною вісімдесят сантиметрів. Тепер я візьму шпильку і за допомогою неї проселю шнурочок в вишиваночку. Ось так беру з лицьової сторони і горловинка подвійна, тож я так буду просувати.
Ось я проселила шнурівочку. Ось склала ще білу ниточку для китиць. Ось так взяла в дві ниточки. Зроблю ще для другої. Зараз я вам скажу, скільки це сантиметрів у мене. У мене шістнадцять. Можете, звісно, робити так, як подобається вам. Ось так і вісім складень роблю. два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. І відрізаю ниточку. Нічого я не розрізаю. Ось одна, ось друга. Ще додам червону ниточку. Два складення зроблю. Ось так. І для другої теж два. Так, і я ще хочу додати чорної хвилиночку. Я додала ще чорної, так само, як червоної. Тепер беру, ось я залишала такі кінчики довгі. Беру ось так, складаю і тісно зв'язую ось цими кінчиками. Ось так. І другу роблю так само.
Тісненько, щоб вони не висмикувались потім. Ось так. І залишилось, беру ниточку, так, як би я хотіла зробити, напевно, ось так. І теж тісненько зав'язую. Можу ще раз з іншого боку зробити такий, якби, контрольний вузлик. Так. І те саме зроблю з другою. Ось так. Дивлюсь, щоб вони були однакові. І зав'язую. І ще один вузлик з протилежного боку. Ось так. І тепер залишилось розправити ниточки та обрізати зайве.
Потім ще після теплової обробки ще підрівняється. Ось такі китиці, така шнурівочка з китицями у мене получилась.